За фінансової підтримки Ugar.com.ua. У попередній частині ПрофіТролів.
Я тільки трейлер подивився і
І є, типу, фільми, від яких просто плакати хочеться.
А у нас в Украине просто нету таких бюджетов. Ну, мы не можем себе позволить снять «Мстителей».
«Квартал», который продакшн имеет, который достаточно качественные комедии делает.
Якщо взяти того ж таки Тараса Григоровича Шевченка і зняти фільм а-ля Шерлока Холмса від Гая Річі.
Тому що там, в принципі, українці адекватні. Там є єдиний цей Богдан Ступка, який всіх наїбав.
Естественно, то, что у нас возникает сопротивление этому всему.
Реально те, що можна назвати драмою. В сенсі, знаєш, цікаво дивитися за персонажем. У нас в гостях Олесь Юсипчук, він же аніматор, художник та режисер, котрий обов'язково нам сьогодні розкаже про свої нові проекти.
Олесь Юсипчук, режисер короткометражної стрічки «Відьмак Полювання», яка вийде скоро. Художник-постановник фільму «Тіні незабутих предків», сценарист та художник мультфільму «Заврики», режисер та сценарист загадкового мультсеріалу, якого ми назвати не можемо.
Чим ви займаєтеся зараз?
На даний момент ми закінчили один анімаційний проект і розпочали, ми вже давно ведемо роботу над другим, це є мультсеріал для телебачення. На жаль, по контракту, поки не вийде перша серія, я не можу назвати ні назву, ні деталі самого проекту. Але це буде такий собі український південний парк, де ми будемо висміювати внутрішні проблеми України. Там і суржик, і проблеми маршруток, і будь-які проблеми.
Типу щось чорне, так?
Так, просто стібамось над нашими внутрішніми проблемами, над нашим менталітетом, над тим, хто ми є, і над нашими якимись вадами.
Цільовою аудиторією.
Цільова аудиторія у нас звучить від 15 до 30.
Тобто там такого гумору, як Саус Парк, не буде?
Частково буде, але частково хочеться чуть, чуть десь покультурніше.
Легкий прохолодний вітерець овіває хмаринку. Вона пливе. Що таке? Господи Боже! Вибачте, була якась дивна відрижка.
А хто у вас Картмана буде озвучувати?
Левченко Ганна, також відома як Ганна Лев, шоумен, актриса, телерадіоведуча, співачка, режисер та сценарист. Найбільш відома широкому загалу як голос багатьох популярних героїв мультфільмів. Зокрема, є голосом Барта Сімпсона, Ральфа Нельсона Джимбо з Сімпсонів,
Вчителі страйкують, сподіваюсь, навічно. Як мені добре, я тащуся. Чувак, ти мене киданув. Я більше ні у що не вірю. Тут якісь дурні писанки. Після свіжої тобі вже ніколи не захочеться мороженої.
Кайла, Еріка, Кенні, Шерона, Шейла та Лінда з Південного парку,
Дякую тобі за все добро, що ти мені зробив. Скільки разів ти скеровував мене на істинну путь.
Це зробить Трент Бойд. Він найнеслухняніший з нас.
Ліли, Еймі та Г'юберта молодшого з Футурами.
Привіт, тату. Знову майструєш якийсь безглуздий апарат?
Вибачте, сер, можна й мені 30 грамів?
Бо мої батьки вимагають, щоб я стала справжньою леді.
Фрай, будь ласка, опусти бінокль. Стіна стрип-клубу вдруге за день не впаде.
Ну, у нас немає такого персонажа, як Картмен, а поки що ми якраз з Михайлом ведемо переговори стосовно озвучування, ми підбираємо акторів.
Місцевого Картмана. Вам заважати.
Картман у мене співав «Сонце собі світить, негри собі пашуть». От така доля наша.
З усіх персонажів завжди запам'ятовувався саме то ваш голос, голоси, тому що у вас не один голос, у вас їх тисячі, я правильно кажу, тисячі голосів.
Так.
Просто жінка з тисячею голосів. Чим ви зайняті в конкретний момент?
До вас тут у гості прийшла з Бартиком <laughs> сказати вам. Довго думала, що таке. Косять мене за шорти. <laughs> І Картман теж.
Володимир, розкажіть нам коротко про свій проект, щоб ми знали, чим ви займаєтесь.
Володимир Ликов – засновник, керівник та сценарист анімаційної студії «Тунгуру». В 2007 році студія стала відома широкій аудиторії після створення серіалу «Уманетто». Згодом студія випустила мультиплікаційний серіал «Футбол по-українськи». Мультфільм демонструвався на телеканалах ТРК Україна, СТБ, Новий канал та американському каналі Comedy Central. Також, крім мультфільмів, студія займається виробництвом реклами і соціальних роликів.
В настоящий момент я работаю над проектом «Тельфы».
Пригоди Тельфів – новий український мультфільм, який створюється на громадських засадах. Мета цього проекту – зробити не тільки мультфільми, але й казкову систему освіти, в якій би малюки нашої країни могли б обирати собі, чим займатися. Загалом у мультфільмі 7 основних тельфів, що живуть у казкових світах.
«Тельфы» — это украинский проект, такая украинская сказка, новая. Это такой волшебный мир. Тельфы — это покровители детских талантов. Вот у нас семеро героев, которые пришли из семи разных миров.
Привіт! Я Фарбочка. Я герой першого національного мультсеріалу.
Я дуже полюбила цей проект, бо він дуже добрий, там нема поганих персонажів.
Да.
Як виникла сама ідея робити Тельфи чисто дитячий мультфільм? Тим паче, що я вам скажу, що зараз, мені здається, робити чисто дитячі мультфільми досить невигідно, тому що це досить вузька аудиторія.
Ні, я так не думаю. Я думаю, що діти взагалі це двигун анімації.
Типу, вони тягнуть з собою батьків і кажуть, типу, ма, купи квиток.
Вони приймають рішення. Татусь, мені потрібна ця іграшка, все.
Ми заберемо в них усе і роздамо бідним. Так це ж Трубінгу! Це пограбування!
Що ви, в принципі, думаєте от про українську анімацію? Тому що, знаєте, прозвучала недавно фраза, я не хочу бути грубим, та все ж, прозвучало, що українська анімація, вона глибше, ніж фільми українці, себто прямо там, в сраці.
Я не знаю, я думаю про українську анімацію, про українське кіно, що потрібно, щоб вони були.
Друзі знайдуть мужність і об'єднають сили, щоб врятувати світ від загибелі.
Взагалі наразі сценарій готовий, на якому етапі виробництво, концепт?
Ну, вообще, знаете, я попытался подойти к этому проекту достаточно концептуально и выстраивать сразу систему, которая вот как сделано в Европе, как сделано в Америке. То есть я не... Это, и как я говорю часто, что это кроссмедийный проект. То есть там есть и книжки, там есть и мультфильмы, там есть и шоу.
А, до речі, мерчендайзинг – це крута річ.
Там.
Мається на увазі, знаєте, знову ж таки, та сама Маша і Медведь, там ж вони пускають і футболки, і соски, і все.
Да.
Я просто зараз, вони все випускають, вони шпалери там.
Вот, поэтому я считаю, что, знаете, как бы должен быть синтез, вот как было у Диснея, да, у него были и мультфильмы, у него были и комиксы, у него были и книжки, у него были развлекательные шоу.
Мені особисто здається, що в основному всі думають, що типу, а мультфільм – це типу щось дитяче. От. Чи не хотіли ви зайнятися чимось от серйознішим, чимось для дорослішої аудиторії?
Ну, я просто, ну, вот сейчас хочу делать что-то для детей, ну, хочу сделать сказку, которая бы, ну, донесла идею до детей, что где бы ты ни был, тельфы заботятся о тебе, развивай свой талант, и у тебя все будет хорошо.
Все надзвичайне у науці. Треба вчитися. Наука – це життя.
Ну, знаете, это как две радиоволны. Вот ты настроился на взрослые мультфильмы, ты будешь делать взрослые мультфильмы. Ты настроился на детские, будешь делать детские мультфильмы.
То він сам велика дитина, бачите.
Є така річ, наприклад, яка називається «Бабай».
«Бабай» – український анімаційний фільм фентезі, знятий Мариною Медвідь. Прем'єра стрічки в Україні відбулася у 2014 році. Фільм розповідає про чарівну дівчинку, яка шукає своїх батьків, викрадених бабаєм. Вважається першим українським повнометражним анімаційним фільмом, що вийшов у широкий прокат від України.
Я просто не чув жодної позитивної рецензії, ну, окрім самих творців.
У нас есть, ну, те люди, которые работают в этой сфере, знают о том, как происходит это все изнутри. Я вообще считаю, что критиковать очень просто, а делать очень сложно. Мне бы не хотелось говорить что-то плохое про работы коллег. Я просто знал очень хорошо режиссера, который начинал этот проект.
Ви випустили подібний фільм в кінотеатр?
Ні, діду, я тут 100 років не витримаю з моїм артритом.
Якщо по-чесному, так між нами, я нікому не розкажу. Камера розкаже, а я ні.
У нас отсутствует украинский контент, поэтому выпускайте, покажите хоть что-то, понимаете. В любом случае.
У нас є прекрасний, чудовий український контент. Це «Країна моя Україна» Стьопи Коваля, де я озвучую кота.
Отличный, отличный мультфильм.
І де цей фільм? Його навіть в Ютубі подивитися не можна. 25 серій про
Типу, а як?
Це
Україну, про кожну частину України з вигадкою, з казкою, з легендою. Пластиліновий мультик ідеальний, кожен раз новий режисер.
Дуже цікаво, дуже красиво.
Про Легедзинську балетну школу чули? Як там танцюють? А кіностудія, уявляєте, своє кіно знімають. І музей трипільської культури побудували.
Це друга проблема, напевно, і не тільки української анімації, але й кінематографу взагалі українського. Тобто перша проблема – це створити якісно, друга – це його ще треба продати і правильно подати, прорекламувати. Тому що от проект, який згадувався «Моя країна - Україна», я дуже давно, відколи він зародився, пам'ятаю, що я за ним слідкував, коли ж він буде, що буде. В Ютубі коментував, десь авторам писав, якось так все тихо, тихо, тихо було. І потім благо, що я побачив випадково новину, що кілька серій показував в якомусь кінотеатрі, був такий напівзакритий показ, я туди попав, побачив майже всі серії. Було наскільки приємно, класно, ух ти, а де далі?
Геніально.
І чому далі цього немає?
Давай напишемо про українські справи, про борщ, вареники, галушки, інші страви. Чому в них смакоти завжди повінця? Чумацьку сіль у них насипають українці. Няу! А розмальовані хати і печі, а писанки, а сварга й безкінечник.
Тут проблема, напевно, я не знаю, чи продюсерів, чи піар-відділу, якщо він взагалі існує. От, наприклад, у мене недавно була така ситуація, що от реально в Україні не вміють продавати медійний продукт.
О, точно.
Був фільм, я не можу називати, який, що і як де
Ніякої конкретики поки що ми від вас не почули, мені здається.
актор, вибачте, не можу, актор дзвонить режисерам, каже, а де реклама фільму? Чому ми його не бачимо? Ой, ну а що ми можемо робити? Ми плакати роздрукували, повісили в кінотеатрах. Він каже, а ви можете, не знаю, там взяти, наприклад, візьміть якісь групи там в Фейсбуці, ВКонтакті, там типічний Київ, типічний Львів, там сотні тисяч підписників.
Право.
Візьміть, виставіть постер і скажіть, перепостіть наш постер і виграєте 2 квитка.
Реально, і коштує реклама не так дорого.
Каже, це елементарно. О, шикарна ідея, зараз з вами зв'яжуться наші піарщики. Піарщик дзвонить, добрий день, у вас є ідея, як піарити наш фільм? Як так?
Капздець, таке можна було?
Як так?
Бо там сидять, знаєте, типу, друг, сестра, братик, там когось, і вони там, типу.
О, типу, ой, Лалочка, мой муж, между прочим, мультик рисует. Вот так вот, типу, воно туди-сюди кудись пропав.
Ну, приблизно так. Є у них, типу, показ мультфільму, вони там, як вони рекламують? Вони відправляють листа. Запрошуємо вас на наш показ.
Приходьте на нас. Я недавно йшов по Сільпо. Це не реклама Сільпо. Може трошки, передзвоніть мені, буде реклама Сільпо. Я йду по Сільпо. Скільки разів сказав слово Сільпо? Сільпо! Завжди свіжі продукти. Іду я таки по цьому магазину і бачу там сосиски, а на тих сосисках, значить, намальовані персонажі з Кожум'яки.
Козак. Кожум'яки козак.
А, я бачив в інтернеті там коровка і, типу, хана цьому бичку, коротше,
Зазвичай в Голлівуді 50% бюджету вже закладається на рекламу.
На рекламу.
Так, за 50% ми робимо фільм, за 50% ми його рекламуємо. Макдональдси, шмакдональдси, всюди.
Інколи навіть більше.
Тобто, може, проблема в тому, що люди ще не готові вкладати гроші в рекламу. Вони не розуміють, що якщо вкласти гроші, потім вернеться більше.
Так, на секундочку.
Концерт буде тут. Після концерту принцеса вийде на сцену сказати, кого обрала за чоловіка, Щойно вона назве ім'я, я подам знак, і ми.
Типу, ок, давайте, мужики, зробимо класний, значить, мультфільм. Оп, ми зробили мультфільм за 5 років, як у нас це часто відбувається.
Так.
А чого вони дивляться? А чого? А ніхто не знає. Ніхто не знає, що воно є єдине.
Тому що проходили довгий шлях і думаю, все, ми такі молодці, нам нарешті ми його зробили, а тепер дивіться, давайте, розкажіть нам у відповідь.
Скажіть, у вас от мультфільм, який ви плануєте, я не знаю, про що він, як він називається, на якому каналі. Там нормальна графіка чи як Бабай?
Там ні, там ми опирались більше на світові якісь бренди, на світові мультфільми. І от люди, які не знають, ми просто показуємо, кажемо, вибачте, от як вам такий мультфільм, ми б його дивилися? Так, а це що, американське, щось нове, у нас будуть це показувати? Ми такі, yes, yes. Тобто ми рівняємось на світовий рівень, а, на жаль, не на український.
І ви собі вже заклали бюджет 50 чи скільки там, 60% на рекламу?
Ні, ми не займаємося, ми виготовляємо тільки продукт, а вже канал буде сам займатися розкручуванням і популяризацією.
Піщанку всі бачили мультик короткий про птичку піщанку. Його ж реклами взагалі ніякої нема, але із-за того, що він взагалі супер якісний, його ж по рукам сразу.
На секундочку, це Дісней, це як
Справа не в тому.
Да, але він просто в самій
би.
Спершу просто є золоте старе правило.
постановці.
Типу, спершу ти працюєш на ім'я, потім я працюю на тебе.
Ну да.
Типу, ти бачиш лейбл Disney або Pixar, типу, я хочу це подивитись.
Ні, так я. Ні, я маю про те, що можна зробити коротенький якийсь віддільний мультик, який теж робить. Просто виложиш в сеть, якщо він якісний, вони хочуть продовження побачити.
Так, але навіть маленьку історію ви зобов'язані її прорекламувати, бо якщо ви просто викладете, її там побачать 20-30 чоловік, цього недостатньо.
Якась отдельна маленька історія. Ні, це понятно.
У наступних частинах ви побачите.
Для того, чтобы украинский контент существовал, его необходимо покупать.
Ти, робот, який би ти хотів побачити мультик?
Зранку і ввечері прайм-тайм. Які діти? Нащо нам діти, мені сказали.
Когда приходят там заказчики или продакшн, говорят: слушайте, нам нужно очень смело, так, чтобы там прямо нас, <laughs> смешно, вирусно.
Хлопчика озвучували все-таки ви. Я такий, ну як так, ви і тут уже?
Вони ж вибирають контент якраз під свого глядача.
О, боже мой, боже мой, в Украине делают мультики.
Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступний випуск ПрофіТролів. Далі тільки найцікавіше.
Ля-ля, цицька, цицька. Чого, чувак, не знімай, знімай. Ми забули сказати, що у нас, типу, шоу не комерційне, ми все робимо за власні кошти, тому якщо у вас є змога, допоможіть нам копійкою. Отут буде вказано, от. Донат. Ти це своїм голосом сказав? Во, це вражаюче. Що я продовжую шліфувати? Шліфуй мене повністю.
Коротше, підтримуйте український медійний продукт. Якщо хочете почути щось нове, побачити щось нове, то ви потрібні нам, ми потрібні вам.
Профітролі.
І ви дізнаєтесь про те, що відбувається взагалі в українському.
Профітролі завжди раді.
Мистецтві.
ПрофіТролі завжди раді допомогти вам відшукати гідний український контент.
ПрофіТролі.